Ти в кадрі.
Ага.
Нормально?
Доброго дня всім, чи вечора.
Доброго вечора, вже 6 годин вечора, то.
6.
То майже. То ще минут стільки не хватає. Ну. О, ти сьогодні не роздіваєшся теж.
Не.
Ні, каже, нема дурних. Вчора чуть не замерз. А я дивилася вчора, що так реготала, реготала. Бідний дід, думаю, це ж йому так холодно було. Він терпів, а сьогодні ось уловила, він бігав. Каже, ні, каже, ні, не холодно, топить не будемо. Ще не отопітельний сезон. Так що дід ще не змерз. А вчора як замерз, то о, а мені ще й смішно от того, що дід замерз. Ну, сьогодні він каже, я й роздіватися не буду, поки тепло треба ж зберігати, да? Бо сонце вже сідає, щас тепла не буде, в хаті в нас не топиться.
То що ж?
Ми з дідом закаляємося. У нас тільки кроваті з подогрівом. І ото ми тільки в душ побіжимо, там вода гаряча. Дід і туди боїться йти, не натоплено. Та кажу, вода ж гаряча, тільки раз і буде зараз, аж парувати з тебе буде.
Та да.
А потім у кроваті раз і все. Тільки в хату зайшли, і все по хаті нема чого ходить. Там тепло, бока погріть можна. Така красота під одіялом.
Угу.
Потім ще й жарко робиться. І ото ми так, дід дивиться у телевізор, оки витріщить свій, а потім 5 минут подивився, вже спить. А я в телефон той дивлюсь то одним оком, то другим, і теж, а та думаю, хватить уже, бо я вже не можу. Потім лежу, лежу, проснуся та й ще загляну, думаю, може, ще ж треба заглянути.
Ага. Машу слухати.
Ну, може, хтось появився, треба відповідати.
Положили. Ночью спать надо.
Ночі я сплю. Як тільки ти телевізор ото виключаєш, ще й не хоче й виключать, кажу, виключаю вже.
Ага.
А він спить
А що ж я виспався, тепер можна й дивитися ще
і не хоче й виключать ще 12 часов ночі. Дума, ще гулять буду. Та ні, дорогенький. Було б дивитися зразу як. А сьогодні дід заказав вареники. То що вже ж вони в тебе?
з капустою.
Смачні чи ні?
Ну, як вареники.
А я знаю, які вареники бувають, можуть смачні.
Як. Норм. Хіба ж вареники погані бувають?
Тобі вистачить їх. Та ти казав маленькі, якісь тоненькі. У мене такі не виходить.
Да.
На пару не хотів, бо то великі. Я їх у воді зварила все равно.
Ну, то нормально що там.
Все равно вони великі. Не можу я маленьких. Чого це я з ними должна довбатися, ото як хто знає з чим. Взяв вареник та з'їв, та й не цього. Ага, да, дід, да.
А то взяв у рот укинув, пожував, ковтнув.
А так само і це бери, жуй і ковтай. Отак. З помідорком ти не хочеш.
Та оце дивлюсь, маю попробувати.
Да, ото красивого попробуй.
Та вони всі красиві.
Ну да, різнокольорові. Оранжеві, червоні, коричневі.
Бачу, розлазиться щось.
Ну, такий він хороший, значить.
Погано зліпила.
Розварився. Я їх добре зліплюю. Я кожний вареник 3-4 рази його перед цього.
Оббігаєш.
Да, добре стараюся.
А?
Ну, все одно вони стараються розліпитися. Треба їх брати цим голкою, ниткою та зашивати.
Може, деякий хороший такий.
Чуєш, дід, та візьму голку і нитку і буду зашивати їх, щоб вони не розлозилися ніколи.
Зашивати.
Тоді вже ніколи не розлізеться.
Ага.
О, сьогодні в діда зовсім друге настроєння. Він і сьогодні з Ютубу радий, і всім.
Не дуже.
<laughs> А як же ж твої ж глядачі прийшли? Надо бути ввічливому якось. Побажати їм смачного вечора. Ото.
Бажай.
Та ти ж тут. Звізда в мене. Местного розлива. Да, дід.
Вместо чого?
Местного розлива звізда. Я тут хто? Я тут вообще ніхто. Голос за кадром. Ти чув таке? Є должность така.
Ото ж і погано.
Голос, а ти со всей красою, со всей сіяючим німбом своїм. Та ти.
Мели, мели.
<laughs> Що таке, дід? Ще щось і не нравиться йому. Як це так можна бути таким, щоб ще щось і не нравилося? Це ж Ютуб. Всія землі він. По всій усюди Ютуб. Понімаєш? Це не так собі. Хухри-мухри.
А, да. Да.
Да, да, дід.
Мухри, хухри.
Да. А, ще й дід работає. І коло вареників хорошо, і на дворі хорошо справляється. Як електровіник, туди-сюди, туди-сюди. За ним ще попробую спіть. Ну, як не хоче вже, то попробуй його тронуть і заставить. Краще не трогать, да, дід?
Завтра цілий день віддихаю.
Да, на стільчику будеш сидіти. Та не можна, дід. Як би ти не хотів цілий день віддихати, Треба рушитися, щоб не змерзнуть, понімаєш? Тут таке діло.
Не факт.
Да, я знаю. Що тільки холодно мені, щоб десь нагрі... Саме швидше, де я нагріваюся, це тільки беру лопату в руки 5 минут, і мені хорошо вже.
Щось я не бачу копаного городу.
І мені не холодно.
А, то ти ще й не береш.
Да. Тільки я змерзну, зразу я біжу туди. Ото бач, скільки скопала, ото я мерзла. А як мені не холодно, то чого я буду бігти? А тільки замерзну, покрутюсь, покрутюсь, нема де нагріться. Лопата. І тільки тю-дю-дю-дю, тю-дю-дю-дю. Ось вівторок і середа, да? У нас дощі 2 дні написані.
Ну, тут ти ж по дощу не будеш рити.
Хоч, хоч земля, та буду в хаті включати вже ото палення. Та треба палить, бо кажуть, пізніше ще й газу буде з перебоями, або геть не буде. Та це що це за.
Та, то що кажуть, то таке.
Да, немає, сказали.
Ну нема, то й нема, нема.
Запаси розрушені, ця, як вона називається, не траса, а що воно це, о, де
Трубопровод.
провід оцей, от, да, газопровід теж розрушений. Коротше, нічого живого тут немає, оказується. Так що будемо ще й без газу, і без світла. І нахваляються, ох, господі, куди ми попали, діти? Так що треба покамість використовувати газ, поки він є. Хоч чуть-чуть, хоч він дорогий, я на все не буду, я чуть-чуть нагрію тільки батареї, щоб були теплі, щоб живі були. І буде в хаті хорошо. А як буде холодно, то вже тоді розтопимо дровами. Може, і справді газу не буде. Прийдеться топити дрівцями.
Економить треба.
На чому?
На всьому.
Та ні, мерзнуть ти предлагаєш.
Береш мішок.
І з чим?
З чим-небудь, повненький такий, щоб підняла, ну, щоб на плечі викинула.
Ого, я півненький не підніму.
І кров хати вбігла з ним, нагрілася, поставила.
Да, да.
І в хату хлоп.
Охолола, потім що?
Да. Потім замерзла ще раз мішка на плечі і вперед кром хати.
Да.
Да, так.
Ну, дід, хорошо. Це ти кого так, кого це ти так учиш економить?
Один так цілу зиму топив. Так один економив був.
Да.
Мішком вугля цілу зиму топив.
Молодець. І не замерз, да?
У діда вдітий під одіяло бух і зимує, а у відрі вода замерзла, не можна пробити.
Та ж. Отож, так, до такого краще не доживатися вже.
Ой, діду, діду. Чим далі в ліс, тим більше дров.
Є там.
У лісі є дрова.
О, диви.
І ніхто не бере.
Не бачу. Та воно під краєм, під дорогою так. Їдеш, дивишся, там упало, там упало, там.
То треба підібрати, як упало. Це ж не так тобі собі, щоб воно падало.
А як штраф великий.
Ну, треба брати, як ніхто не бачить.
Ага.
<laughs> Дід, та я ж тебе навчу.
Ага.
Тоді брать, як ніхто не бачить.
Там машини їздять, як же ж не бачиш.
Та де вони їздять? Ти їх бачив, ті машини?
Да, по дорозі. По асфальту.
А, це ти там був на цьому.
Ну да.
А як оце одна з-під лісу, тут вже нікого немає.
Там я ще не був, не знаю.
Да, то нічого.
Так, ну я наче вже і наївся вареники.
Ти так думаєш?
Поки, а хвата, хай ті ще трясуться.
Ну нічого.
О. Ось я побачив ще кусочок якогось коржика.
Да. Та можеш доїсти його, бо він.
Та я ж бачу, ти щось ковирялась тут трохи.
Та він вже твердий став, він був раніше м'якенький, а тепер засихає, засихає.
Зас.
Ні, він хороший, тільки він зараз розкришиться, ти його таке щось крихке робиться.
Я знаю. А я.
Воно не тверде, ну просто воно не таке, як у кульку було.
Ага. Можна жувати.
Та їж, дід. Вареники які хороші, та такі хороші.
А, бери. Жуй.
Та не гикай. Чо, чо ти гикаєш?
Переїв вже, мам.
То воно не проходить, чаю то немає.
Нема. А чого ти не наколотила?
Бо ти хитрий.
Як?
Собі казав, куплю, куплю каву, та й не купив.
Та й не, та й не купив.
А мій цикорій тепер хочеш увесь ізрозходувати, дід. Якби мені треба була кава, я б собі купила. Як вона мені не треба, то я їй даром не хочу. У мене цикорій золотий. От так. А дід уже натрапив на мій цикорій. Чого це ти не колотила, каже.
То ж то з перебоєм треба пити.
Не треба перебоїв. Мені один раз у день мені хватає його випити.
Ага.
Я ж не цілими днями сидю і п'ю. Я ж не п'ю цілими днями.
Е.
Ах. От так дід сьогодні в нас веселий і довольний жизнью страшне, як слон.
Не дуже.
Та й не дуже. Попробуй його похвалити, він ще й виривається.
Не хвалить.
Не, не треба так хвалить, бо вкрадуть, каже. Будеш ти бідна тоді. Без діда.
На то вихідні, щоб відпочивати, дід.
Угу.
Але ж, бач, не можна, трохи холодно, то треба ворушитися. То можна відпочивати, як тепло було. Ляжеш та й тепло тобі. А це ляжеш та й замерзнеш уже. Отак то дожилися ми до якої пори. Та ти вже нічого не схочеш сьогодні їсти.
Може й да.
Ка, нічого я не знаю тебе чи що.
Я ще не знаю. Ще побачу. Ні, може, то можу аж вже як,
Там ще супчик той стоїть, я сьогодні.
як вечором. Бо ти ж треба так, поїв усе тоді.
Та я ж не можу кожен день супчик їсти.
А ти кожен день нове, бо Ютуба тобі треба.
Бо Ютуба в мене, да.
А, та й, а те пропадає, то досадниці.
У мене на Ютуба надо. А ти мені доїдай, щоб не пропадало.
Ні, не можу я так.
Завтра буду холодець варити.
Ну, правильно, холодець.
І дуже смачний. Холодець прямо буде.
Ну,
І дуже смачний. І його хватить і тобі на тиждень, а це не означає, що я буду кожен день показувати, що дід холодець їсть.
ну.
Надо ще щось до холодця. Я ще не знаю, що. Може, ці, як вони називаються? У капусті, голубці.
Бабу.
<laughs> Що таке? Ти, каже, мене їжею рішила замучать.
Да, мені супу хватає.
Їж одно і все.
Не?
Питка їжею.
Ну, це точно йому.
Дід вже не радий, що зв'язався з Ютубом.
Не.
Він не може стільки з'їдати. Ой, бідний ти дід, ну така твоя доля попався, тому терпи вже якось.
Не, не, не.
Скрипи, ну терпи.
Так, ну я вже все.
Так, все, будеш іти, то махай до свидання та йди собі.
Да.
Да.
Ну, всім до побачення.
Да.
Ну, спокійної ночі.
Доброго вечора гарного і тихої спокійної нічки.
Ну, ти ж бач, ти ж вмієш, то якого ти хрестика мене заставляєш.
Та я ж тебе вчу, вчу одні двойки. Цього хрестика фіг навчиш.
Ти коментуєш, коментуєш.
Командірую я.
Далі.
Ну все тоді, помахав і пішов.
Коментуй. Да, помахав. І пішов к ядрині.
Да, подальше.
Подалі.